Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Пік захворюваності в Україні на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять був зафіксований у лютому. І зараз у березні спостерігається поступове зменшення реєстрації нових випадків на рівні країни. У Кривому Розі ситуація із захворюваністю залишається контрольованою. Протягом десятого тижня двадцять п'ятого року у нашому місті захворіло менше двох з половиною тисяч людей. І наразі ці показники поступово знижуються. Більше про сезонні недуги говоримо з гостею нашої студії. Це Олена Партоєва, директорка інфекційної лікарні. Вітаю вас у студії.
Вас також вітаю.
Яка епідеміологічна ситуація з грипом та ГРВІ на даний момент спостерігається у Кривому Розі? Динаміка захворюваності, як змінилася вона у порівнянні з минулим роком?
Якщо порівняти з минулим роком, то на даний момент на групу гострих респіраторно-вірусних інфекцій, куди входить і грип, і ковід, переболіло майже три мільйони пацієнтів по Україні. І це на тринадцять відсотків менше, ніж це було минулого року. Якщо порівняти по областям, то більше було випадків і навіть було перевищення епідемічного порогу. Це в Житомирській області, в Чернівецькій, в Черкаській області, тобто Дніпропетровській області цього не було.
Чи були зафіксовані штами вірусу грипу у нашому місті за останні місяці?
Тобто на одинадцятому тижні, про який ми зараз з вами, да, балакаємо, то захворіло дві тисячі триста дев'яносто вісім осіб. Більшість з них це дорослі. Діти захворіли десь близько сорока двох відсотків, а дорослих, ну, інше, інші це дорослі. І е, якщо розглянути вікову структуру, то серед дітей більшість це діти до чотирьох років, а дорослі це шістдесят п'ять років і старше. І що хочу сказати, що на даний момент в нашому закладі знаходиться дев'яносто вісім пацієнтів. Серед них вісімдесят вісім дорослих і десять дітей. Один пацієнт в тяжкому стані знаходиться, він отримує кисень високого потоку, але ще не отримує штучну вентиляцію легень, тобто показів до цього у нього немає. Також хочу сказати, що на одинадцятому тижні епідсезону з ГРВІ захворіло дві тисячі триста дев'яносто вісім пацієнтів. Серед цієї групи близько чотирьохсот пацієнтів, у них були досліджені зразки на групу гострих респіраторно-вірусних інфекцій. І ми маємо, що десь близько шістдесят відсотків зразків були позитивні, а з них близько дев'яносто відсотків це все-таки були, було грип, тобто серед них виявлено було грипа. Причому на цьому тижні, якщо на минулому тижні грипа було Б трішки більше виявлено, то на цьому тижні було майже одинаково виявлено серед захворівших і грип А, і грип Б. І також були поодинокі випадки, це Р С-інфекція Ріноінфекція, аденовірус.
Про симптоми та перебіг захворювання. Чим грип відрізняється від звичайної застуди або ковіду?
Як правило, захворювання грип починається з дуже високої температури. Причому дуже багато пацієнтів більш не мають ніяких інших симптомів захворювання. Якщо порівнювати з іншими вірусами, то, як правило, захворювання на інше ГРВІ і на ковід також починається з нежиті, з кашлю, тобто спочатку симптоми, а потім вже з'являється температура. Грип, як правило, дуже виражена інтоксикація, дуже виражена ломота в м'язах, може бути в суглобах. Також у цих пацієнтів можуть боліти очні яблука. Це є такими специфічними симптомами, симптомами іменно грипу. Також при грипові вже пізніше з'являється це сухість задньої стінки глотки, за рахунок чого може бути сухий, надсадний, такий дуже болючий кашель і біль в горлі.
Коли варто звертатися до лікаря?
До лікаря, як правило, потрібно звертатися з перших днів захворювання, тому що сам пацієнт інколи не може об'єктивно оцінити свій стан і зрозуміти, як і що йому потрібно робити і як правильно лікуватися. Дуже така велика помилка – це призначення антибактеріальної терапії на спочатку гострої респіраторно-вірусної інфекції. Як правило, лікування – це симптоматичне і лише тяжкі форми захворювання грипу, тоді потрібно обов'язково, при них рекомендується призначати противірусний препарат.
За яких умов грип може мати більш тяжкий перебіг? Хто знаходиться у групі ризику?
Як правило, в групи ризику знаходяться маленькі діти, це діти до року. І як бачимо, якби в кінці епідемічного спаду захворювання якраз група маленькі діти і люди старшого віку, це шістдесят п'ять і старше, більш тяжкіше хворіють на грип і попадають до стаціонару. Тому потрібно, ну, як правило, розуміти, що і люд, якби люди, які вже шістдесят п'ять і старше року, які мають дуже багато хронічних захворювань, це ішемічна хвороба серця, це цукровий діабет, це, можливо, там хронічні захворювання з боку дихальних шляхів. Ну, тобто це є групи ризику при усіх групах респіраторно-вірусних інфекціях, не лише при грипові. Не потрібно самостійно призначати собі лікування. Тобто є медична освіта, є досвід лікарів, тому все-таки потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. По-перше, щоб він оцінив твій стан об'єктивно і призначив тобі лікування, яке допоможе саме тобі. Є особливості, вікова особливість, чи, наприклад, індивідуальні особливості також мають значення. І Також ми повинні розуміти, що своєчасно відслідковування ускладнень також запобігає там більш тяжким проявам і, наприклад, госпіталізації до стаціонару. І ще що я хочу сказати, що при грипові, ну, майже населення обізнане, але не можна приймати аспірин, особливо маленьким дітям. Це теж таке золоте правило, і для того, щоб пацієнту нагадати, в нього нема такого досвіду, да, є протоколи, є дослідження протягом багатьох років в інших країнах, які відслідковують препарати, інколи вони міняються, ці препарати, тому все-таки потрібно звернутися для лікаря для того, щоб все було добре. Як правило, лікування – це симптоматичне, це ліжковий режим, це також важливо температуру провести вдома, не йти на роботу. По-перше, ви можете інфікувати інших людей, правильно, з якими зустрінетесь по дорозі чи на роботі. А також це профілактика ускладнень при любої респіраторно-вірусній інфекції. І друге, це дуже багато потрібно пити. Тобто рясне пиття, особливо лужне пиття, воно також допомагає зменшити симптоми інтоксикації і швидше одужати. І я ж сказала, що якщо вже дуже тяжкий, якщо людина почуває, що йому стало гірше, наприклад, там пару днів, там два-три дня було краще, потім гірше, то це обов'язково треба звернутися для лікаря для того, щоб зрозуміти причину цього погіршення.
Щодо методів профілактики грипу, зокрема про найдієвіший з них – вакцинацію. Які наразі вакцини проти грипу є у Кривому Розі, де та як бажаючі можуть зробити щеплення?
Так, щеплення – це дійсно самий найдієвіший спосіб і при грипові, і при ковід дев'ятнадцять. При грипові є вакцини в Кривому Розі, це французького і південно-корейського виробника. Ми часто користуємося цими вакцинами. Як правило, вакцини від грипу потрібно вводити на початку епідсезону, рекомендується це жовтень, листопад місяць. Вони є в аптеках міста, якщо що, можна заказати ці вакцини, і термін дії їх протягом року.
І наостанок, які поради щодо профілактики сезонних захворювань та зміцнення імунітету можете дати нашим глядачам?
Загальні, скажімо так, такі методи, да? Тобто це, ну, здоровий спосіб життя, <laughs> якщо можна сказати так, двома-трьома словами. Да? Але ми знаємо, що це і правила харчування, тобто харчування повинно бути порційно розписано протягом дня, да? Обов'язково потрібно вживати в їжу достатньої кількості білку, а також фрукти, овочі, то що те, що є джерелом вітамінів, мікроелементів організму, а також закалювання, також це якби дуже важливо, тому що ми розуміємо, що організм, який закалений, він, так сказати, більш триваліший <laughs> і більш міцніший по відношенню до інфекції.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Побачимось.